У Києві шістнадцята година. У студії «Інтера» для вас працюю я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. У Херсоні двоє людей, сорокадворічна жінка та чоловік двадцяти шести років, поранені внаслідок скиду росіянами вибухівки з дрона у Дніпровському районі. Їх ушпиталили, а вранці окупанти обстріляли селище Комишани, це передмістя Херсона. Удару завдали з тимчасово окупованого лівого берега. Як повідомив очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко, поранено восьмеро людей, зокрема тридцятидворічна жінка та двоє її дітей. Травмовані також дві жінки і підліток. Крім цього, ще одна жінка постраждала внаслідок ранкового обстрілу Приозерного. Удень під атакою була Антонівка, є потерпілий. У Комишанському окрузі пошкоджена мережа електропостачання. Наразі там частково знеструмлення та послаблений тиск у водогоні. Херсон ледь не щодня під ударами росіян. Уночі вони поцілили у будівлю одного з коледжів у середмісті, спалахнула пожежа без постраждалих. Через ранковий ворожий обстріл Нікополя є поранені, серед них двоє дітей. Російська армія прицільно била з артилерії по житловій забудові. Деталі розкаже наша кореспондентка з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Вітаю, Олено. Тож розповідай, будь ласка, що тобі відомо про наслідки і чи вгамувалися росіяни?
Вітаю, Анастасія. Двоє дівчат одного та десяти років отримали контузії після ранкового ворожого обстрілу. Окупанти гатили з артилерії по будинкам нікопольців. Серед поранених є й дорослі. Двом травмованим медики надали допомогу на місці. Ще шестеро людей з осколковими пораненнями були доставлені до лікарень. За повідомленнями від районної військової адміністрації, з шостої ранку російська армія атакує Нікопольщину. Спершу запускала по мирним населеним пунктам Еф Пі Ві «Камікадзе» і вже близько дев'ятої ранку здійснили артобстріл райцентру. Вгатили прицільно по багатоповерхівці. Снаряд влучив у верхні поверхи вщент, зруйнувавши квартири місцевих. Понівечено кілька будинків, інфраструктуру, авто. Нині триває ліквідація наслідків. Окупанти не вгамувались. Монітори повідомляють про численні пуски безпілотників. На зараз інформації про наслідків немає. Ну і варто відмітити, що Збройні сили роблять все можливе, аби наслідки атак були меншими. Так, лише завчора, за інформацією від Нікопольської районної військової адміністрації, практично сто відсотків випущених окупантами Еф Пі Ві «Камікадзе» своїх цілей не дісталися і були знешкодженими. На зараз для Нікополя та Марганецької територіальної громади триває загроза артобстрілу. Населення просить бути безпечними у міс-, у безпечних місцях. Ну, як ви чуєте, для Дніпропетровщини щойно під час нашого включення оголосили загрозу небезпеку, повітряну небезпеку, тож населення теж просимо бути у безпечних місцях. Студія.
Дякую за інформацію, колего. За станом справ на Дніпропетровщині стежить Олена Мендалюк.
Окупанти сьогодні завдали ракетних ударів по Харкову. Очільник області Олег Синєгубов повідомляє про два вибухи поспіль, а в обласній прокуратурі розповіли подробиці.
Об одинадцятій годині росіяни завдали два ракетних удари по Слобідському району міста Харкова. Удари наносились по одному з транспортних підприємств району. Попередньо для обстрілів використовувалися ракети типу Х, або ж Х тридцять п'ять, або ж Х п'ятдесят дев'ять. Зараз на місці працюють вибухотехніки, криміналісти, прокурори та слідчі з метою встановлення точного типу боєприпасів. Внаслідок вибухів травмованих чи загиблих осіб немає. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
І у ці хвилини Україною шириться повітряна тривога через загрозу балістики з Криму. Актуальну карту ви бачите на екрані. Не ігноруйте попередження, перебувайте в укриттях. Глухів оговтується після вчорашнього обстрілу. У Д С Н С Сумщини показали наслідки атаки. Нагадаю, росіяни вдарили по центральним вулицям з Ер Ес Зе Ве. Атакували житловий сектор. Загинув чотирнадцятирічний хлопчик, тринадцятеро людей поранено, з них семеро – це діти. Пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки, навчальний заклад, магазин, автівки.
Що пошкоджено?
Спортивна зала корпусу номер п'ять, криша, вікна. І о, в гуртожитку сімейної молоді там два вікна.
Вирви від ворожих снарядів можна побачити серед доріг, а також посеред житлових вулиць. Ворожа атака призвела і до виникнення пожежі. Загорівся транспорт. Дане займання співробітники Де Ес Ен Ес досить швидко ліквідували, а потім обстежили територію, по якій було нанесено удари.
Воїни сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади показали, як відбили чергову атаку росіян на свої позиції. Ворог виїхав на штурм на трьох Б М П з десантом під прикриттям танка. Як наслідок, панцерник підірвався на мінах одразу, а одну Б М П з повним боєкомплектом уполював оператор Еф Пі Ві дрона. Її розірвало на шмаття. Решта дві бронемашини рушили геть з поля бою.
Курську область цієї ночі атакували ударні дрони. Загорілася нафтобаза «Польова». За даними місцевої влади, полум'я охопило три резервуари з нафтопродуктами. В українському генштабі підтверджують атаку. Площу пожежі не уточнили. Однак усього на Польовій одинадцять резервуарів загалом об'ємом сім тисяч кубічних метрів. Частину з них використовують для потреб російських солдатів. Також, за даними Генштабу, палахкотіла на Курщині не лише нафтобаза, а й електрична підстанція. Війна може дістатися Фінляндії, і до цього треба звикати. Так удари по військовому аеродрому Оленья в Мурманській області Росії прокоментував фінський президент Олександр Стубб. Летовище, по якому поцілили українські безпілотники, за двісті кілометрів від фінського кордону. Разом з тим, переконані у Гельсінкі, прямої загрози національної безпеці немає. Навіть більше, Україна може і буде використовувати усі наявні засоби, щоб виграти війну. Нищення ворожих цілей поблизу Фінляндії – один з них. Нагадаю, внаслідок атаки на аеродром Оленья попередньо пошкоджено бомбардувальник Ту двадцять два М три. Повстанці у Малі нібито знищили десятки вагнерівців біля кордону з Алжиром. Про таке вони заявили світовим ЗМІ. Водночас російські канали, пов'язані з П В К «Вагнер», публікують фото і відео з Малі. На них тіла убитих та спалена техніка. За неофіційною інформацією, загинуло близько півсотні російських найманців, зокрема і командир «Вагнера» Антон Єлізаров за позивним «Лотос», який командував в Україні штурмом Соледара. П'ятеро росіян у полоні. З огляду на відео, вагнерівці потрапили у засідку повстанців. Ситуація у Малі нестабільна дванадцять років. У двадцять другому після військового перевороту до влади Україні прийшла хунта на чолі з полковником Асімі Гоїтою. Хунта підтримує дружні стосунки з Росією, отримує від Р Ф зброю та людей. І це допомагає утримувати владу Україні. Тим часом повстанці, яким не до вподоби такий режим, воюють із силами хунти. У Росії блискавка вдарила по людях перед головним храмом Збройних сил Росії. Доля двох чоловіків наразі невідома. Їх намагалися реанімувати на місці. Ще одна постраждала жінка у лікарні. Одіозний собор вважають ледь не символом нинішньої Росії. Там хотіли розмістити навіть мозаїку із зображеннями Путіна і Сталіна. Храм розташований у Підмосков'ї поблизу парку «Патріот». Ці вибори будуть останніми у вашому житті. Про таке заявив Дональд Трамп американцям під час своєї агітації. Кандидат від республіканської партії виступав на зібранні християн у місті Вест-Палм-Біч, що у Флориді, і пообіцяв виборцям правити С Ш А вічно.
Vote absentee, vote on election day. I don't care how, but you have Have to get out and vote. And again, Christians, get out and vote. Just Christians, get out and vote. Just this time.
Християни, виходьте і голосуйте тільки цього разу.
You won't have to do it anymore.
Вам більше не треба буде цього робити.
Four more years, you know what?
Люблю вас, християни, мої любі християни.
It'll be fixed. It'll be fine.
Ви повинні вийти і проголосувати.
You won't have to vote anymore, my beautiful Christians. I love you, Christians. I'm a Christian.
Через чотири роки вам не доведеться голосувати знову.
I love you. Get out.
Ми зробимо так, що вам не доведеться голосувати.
You got to get out and vote. In four years, you don't have to vote again. We'll have it fixed.
У штабі опонентки Дональда Трампа Камали Гарріс заявили, що Трамп не приховує своїх диктаторських амбіцій, і якщо йому вдасться перемогти, це буде кінець демократії у США. Натомість у самої Гарріс справи йдуть непогано. Вона ще офіційно навіть не кандидатка у президенти, а вже зібрала понад двісті мільйонів доларів на передвиборчу кампанію. Лише у перший день її штаб отримав понад сто мільйонів доларів, і це абсолютний рекорд для президентських перегонів у США. Цікаво, що більша частина суми, наголошують у штабі, надійшла від людей, які раніше не фінансували політичні кампанії демократів. В Україні через спеку зросла кількість пожеж. Лише у Запорізькій області у липні зафіксовано майже чотири сотні займань. Спалахують трава та дерева, страждає від вогню й острів Хортиця. Аби захистити заповідник, рятувальники встановили там додатковий пост.
Ці двоє козуленят народилися лише місяць тому і вже ледь не загинули. Із вогняної пастки, що утворилася під час пожежі на Хортиці, їх урятували надзвичайники.
Гасили суху траву та очерет в лісі. Знайшли маленьку косулю в згарищі, яка лежала ну, в поганому стані. Вона намагалася втекти приблизно, може, метрів десять-п'ятнадцять. І так як у неї не було сил, і вона просто лежала.
Дитинчат козулі знайшли з різницею в кілька днів. Одне помітив надзвичайник Микола. Під час обстеження території угледів маленьку, геть знесилену тварину. Рятуючись від вогню, вона сховалася за деревиною.
Серце калатає.
Козулю передали працівникам заповідника Хортиця. Для малят тут облаштували вольєр, виходжують їх волонтери.
Вони були не дуже гарному стані, але ми визвали ветеринара, ми провели їм повний огляд. Вони трішки надихалися угарним газом, але все це пройшло.
Провідати своїх підопічних приїхали й рятувальники. Волонтери розповідають, з'ясували, що маленькі козуленята різної статі і вже самостійно їдять.
Ми їх годуємо кожні три години козім молоком з дитячим питанням от, по двісті п'ятдесят мілілітрів для обох осіб. Їдять вони добре, от, п'ють дуже добре молоко вже зараз, вже почали їсти травку, яблучко.
Через аномальну спеку пожежі в екосистемах ледь не щодня. Ось одне з останніх місць, де лютував вогонь. Полум'я йшло понизу, але його вчасно локалізували. Загалом цьогоріч на Хортиці сталося вже понад два десятки пожеж.
Склалася дуже складна ситуація по пожежам в південній частині острову Хортиця, яка раніше була заплавною, тобто помережена озерами, затоками, протоками, але після підриву Каховської греблі осушилася ця територія, і в нас з ста вісімдесяти гектарів озер залишилося буквально близько десяти гектарів водної площі, все інше висохло.
Надзвичайники кажуть, гасити пожежі на відкритих територіях непросто.
Густа рослинність, чагарники, немає проїздів, немає доріг. Тому рятувальникам приходиться самотужки за допомогою ранцевих вогнегасників здійснювати гасіння даних пожеж.
Окрім цього, вогонь швидко шириться по місцевості. Рятувальники навіть встановили на Хортиці додатковий пост.
На чергуванні знаходиться пожежний автомобіль і щодня здійснюється моніторинг ситуації. Після ліквідації пожежі рятувальники здійснюють ще проливку, а інколи навіть на наступний день здійснюють моніторинг.
У Де Ес Ен Ес кажуть, пожежі в екосистемах зазвичай спалахують через людську недбалість. Займання виникають через залишені на сонці скляні пляшки, викинутий недопалок чи сірник. Рятувальники та працівники заповідника постійно нагадують відвідувачам Хортиці про пожежну небезпеку.
Донести до свідомості громадян, що пожежі в природних екосистемах – це не тільки небезпечно, але ще й шкідливо для здоров'я та навколишнього середовища.
За словами рятувальників, лише цього спекотного липня в екосистемах сталося майже чотири сотні пожеж. Тим часом дитинчат козуль, яких урятували на острові, волонтери доглядатимуть, аж поки вони не зміцніють, а потім випустять у дику природу. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ну і далі про пілотів для еф шістнадцять і не тільки у продовженні марафону під проводом Олександра Васильченка. Колего, прошу.
Дякую, Настя. А ще поговоримо про українську волю до перемоги на Олімпійських іграх у Парижі, а ще у якому новому виді спорту намагатимуться посісти перші місця наші спортсмени. Дізнаємося вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.